Встановили чергову круту штуку. Це у нас алюмінієва кришка, силова, двохсекційна на автомобілі Toyota Hilux. Комплектується додатково балкою, для того, щоб вантаж, який буде їхати зверху, не вмазав скло. Також тут є фіксація задньої частини кришки. Якщо в нас ляда закрита, кришку ви не піднімете. Це додатково, окрім замків. Є замки першої, другої частини. Ось так вона складається. Фіксується отими стієчками.